Сьогодні дуже сильно образили. Мене образили, і я дуже хочу почути вашу думку. Е, моя конкурентка, яка недалеко працює, написала на бренд, що вона би дуже хотіла працювати з ними, бо е, їм не слід працювати зі мною. І знаєте чому? Тому що там, в магазині, е, стара жінка, господиня, сама працює з клієнтами. Розумієте? І я хочу почути вашу думку. Е, я працюю без фільтрів, е, тобто я ніколи, Боже збав, щоб я десь накладала фільтри чи користувалася фотошопом. Яка я є, таку ви мене бачите в магазині. І взагалі, е, скажіть, це нормально, <laughs> що стара жінка, е, стара власниця сама працює з вами в, е, біля примірочної? Тобто ви всі знаєте, що я дуже часто сама обслуговую клієнтів, бо я це страшно люблю. Я страшно люблю до вас підходити, з вами е, працювати, продавати. І от напишіть мені прямо в коментарях, чи це нормально, чи я вже чогось просто не розумію.